Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2022-2023 років. 7 вересня 2022 рік. Груповий етап Ліги Чемпіонів, перший тур, група С. Інтернаціонале Сімоне Інзагі у себе вдома на Джузеппе Меацца команда приймає Мюнхенську Баварію Юліана Нагельсмана. 2-0. Баварія перемагає. Гол Лерой Сане та автогол Дамброзіо принесли мюнхенському гранду перемогу. От давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. 3-5-2. Стартова розстановка в міланського Інтера. Сімоне Інзагі, головний тренер команди, Андре Онана у воротах, пара трійка центральних захисників, да, Бастоні, Шкріньяр, Дамброзіо, Брозович, Хакан Чалханоглу, Генріх Мхітарян, трійка півзахисників, Гозенс, Дюмфріс латералі, Лаутаро Мартінес, Едін Джеко у нападі. Це стартова розстановка в міланського Інтера. Баварія, Юлій Нагельсман, головний тренер команди. 4-2-3-1 стартова розстановка в мюнхенського Гранда. Мануель Нойер у воротах, пара центральних захисників Де Ліхт, Люка Ернандес, Павар, Девіс по флангах, Міцель Забіцер, Йодзуа Кіміх, центральні опорні півзахисники. Томас Мюллер, центральний атакувальний півзахисник, Лерой Сане, Кінгслі Коман по флангах та Садіо Мане у нападі. Це стартова розстановка мюнхенської Баварії. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам футбол. Ну що ж, друзі, я можу сказати, Баварія активніше розпочала цей матч. Баварія більше володіла м'ячем, Баварія більше позиційно атакувала. Мюнхенський гранд заволодів ініціативою. Хороше пригадується там момент, коли там Садіо Мане непогано робив скидку, пробиває Томас Мюллер по воротах і Андре Онана витягує удар Томаса і переводить м'яч на кутовий. Там дуже такий хороший був удар від Томаса Мюллера. Ну і геніальну скидку також зробив Садіо Мане. Ну і удар був просто геніальний, просто геніальний удар Томаса Мюллера. Але Андре Онана переводить м'яч на кутовий. Тиснула Баварія, і ось вона, 25-та хвилина матчу. Йодзуа Кіміх. Геніальна передача з центра поля Кіміха. Сане виходить на ударну позицію, обігрує Онану. Сане, удар!
Гол! Баварія Мюнхен, 25-та хвилина матчу. Мюнхенський гранд. Рахунок у матчі відкриває Лерой Сане. Геніальне закидання Йозуа Кіміха, геніальний прийом Лерой Сане. Вийшов німець 1 на 1, обіграв Андре Онану і забиває гол у порожні ворота 1-0. Мюнхенська Баварія відкриває рахунок на 25-й хвилині. А який же, друзі, знаєте, я би тут виділяв би просто якийсь геніальний пас Кіміха. Ну і Лерой Сане, Лерой Сане молодцем, так от же здорово обіграв Онану і пробиває у самісінькі порожні ворота. 1-0 Баварія. Забиває гол. Намагався Інтер відігратися, пригадується момент на 34 матчі після кутового, там хороший був кутовий. Пішла подача дуже хороша до майданчику. Джеко, удар! Повз ворота пробиває Едін Джеко. Гарматний постріл Едіна Джеко. Але Едін Джеко пробиває головою повз ворота. У Баварії також була хороша атака. Дуже хороша атака проходить у Баварії Садіо Мане. Якщо не помиляюся, то саме Садіо віддає передачу. Дуже здорово на Альфонсо Девіса, якщо не помиляюсь. Він пробиває! Онана відбивається удар, Мюллер, добивання! Блокує захисник Інтера цей удар, ще один удар! І повз ворота в кінці кінців пролітає м'яч. Пробивав Марсель Забіцер повз ворота. І справді такий гарматний удар Забіцера, але повз ворота. Перша 45 хвилинка в кінці кінців завершується. 0-1 перевага була у Баварії. Каре, Деврей, Гільярдіні, Дімарко, Дарміан вийдуть у Інтера трішки пізніше. Станішич, Джамал Мусіала, Леон Горецька, Серж Гнабрі і Даю Упамекано вийдуть у Мюнхенській Баварії трішки пізніше. Тайм номер 2 розпочинається непогано. Інтер, в принципі, непогано другий тайм команда розпочала. Пригадується момент на 50-й хвилині матчу, коли Дюмфріс веде програмну передачу. Джеко! Пробиває один Джеко з ударної позиції, але м'яч забирає в руки Мануель Нойер. Мануель Нойер! На місці, на місці! Німецький воротар. Баварія більше була на м'ячі. Після того, як Баварія забила, трішки контроль Інтер там підрівняв. Але в цілому Баварії гра йшла. Баварія більше била по воротах, Баварія більше атакувала, Баварія більше часу проводила у позиційних атаках.
І ось у нас 66-та хвилина матчу. Баварія проводить геніальну атаку. Лерой Сане, Сане обігрується з Команом. Неймовірна комбінація. Сане на Коман, на Коман. Повертає м'яч на Сане, Сане заходить на одну позицію. Сане там прострілював, я так розумію, на дальню стійку. Дамброзіо намагається вибити м'яч, але не вдається йому цього зробити. 2-0. Мюнхенська Баварія на 66-й хвилині свою перевагу подвоює. Лерой Сане та Кінгслі Коман розіграли просто якусь неймовірну комбінацію. Все було зроблено просто ідеально, в один дотик, в один пас. І Баварія дуже красиву комбінацію розіграла. І цей момент Баварія реалізувала. 0-2 на Джузеппе Меацца. Мюнхенська Баварія забезпечила собі комфортну перевагу. І Баварія, в принципі, контролювала, я вважаю, матч. Інтер не здавалась команда Сімоне Інзагі. Ось пригадується, був непоганий момент в Інтера на 83-й матчу, коли вдається, помиляється Баварія, футболісти Інтера м'яч перехоплюють, Кореа, м'яч доходить до Кореа, Кореа! Повз ворота пробиває Кореа, Інтер свою нагоду команда не реалізувала. В кінці кінців на цьому матч завершується. 2-0. Баварія Мюнхен перемагає. Якщо ми, друзі, з вами будемо дивитися статистику даного поєдинку, то Баварія Інтер переграє за усіма статистичними показниками. 21-9 це в нас удари по воротах, 11-2 за ударами в площину. 56% Баварія володіла м'ячем, 44% Інтер. Команда Сімоне Інзагі, відповідно, там була на м'ячі. Тут у Баварія більше володіла м'ячем, 9-11 порушення правил, 5-3 за кутовими. Ну ось за кутовими, ось тут, да, ось тут була перевага в Інтера. За гольовими моментами 1-2 перевага у Баварії, одна гольова нагода була в Інтера. І свою єдину гольову нагоду команда Сімоне Інзагі не реалізувала. У Баварії було дві гольові нагоди, і одна з цих гольових нагод була не реалізована. 478 передач в Інтера, 400 передач з них були точними, 83% точність передач у міланської команди, 622 передачі в Баварії, 547 з них були точними, 87% точність передач Мюнхенської Баварії. Відповідно, ось такі доволі таки непогані цифри. 4-1 по офсайдах. Ну і, до речі, з 9 ударів, 2 удари в площину, 4 удари повз ворота, 3 удари заблоковані були у Інтера, да?
В Баварії з 21 удара 11 ударів було в площину, 3 повз ворота, одне влучення в каркас воріт і 7 ударів були просто-напросто зблокованими. По успішних відборах 13-15. Відповідно, більше було їх у Баварії 78% точність передачі Баварії, 76 в Інтера, 10-2 по сейвам, 10 сейвів зробив Андре Онана. Це справді дуже велика кількість сейвів. 11-10 по винісі м'яча, 15-15 за перехопленнями, 9 порушень правил в Інтера, одна жовта картка, в Баварії їх було 11 порушень правил та одна жовта картка. Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок в даного матча Інтер Баварія, да, який відбувався 7 вересня 2022 року, то я вважаю, що Баварія по ділу перемагає. І справді команда Юлія Нагельсмана показала дуже хороший футбол і по ділу Інтер команда Баварія обіграла. Друзі, вам дякую за увагу. Переглядали ми матч Інтер Баварія. Це був груповий етап Ліги Чемпіонів сезону 22-23, група С. 7 вересня 22 рік. Інтер Баварія 0-2. Баварія перемагає. Друзі, бажаю вам щастя в житті, добра і всього самого-самого найкращого. Тому що це, друзі, найголовне це щастя. Тому бережіть себе, мої любі. Усім до нових зустрічей і будьте щасливими. Будь ласка.